На Закарпатті затримали наркозбувачів. В Ужгороді та районі у помешканнях та транспортних засобах учасників наркогрупи виявили зіп-пакети та згортки з наркотичними та психотропними речовинами, близько кілограма канабісу, двох кілограмів пі ві пі солі та пів кілограма метамфетаміну. Під час обшуків правоохоронці вилучили п'ять автомобілів, одинадцять тисяч чотириста євро, сто дванадцять тисяч гривень, двісті крон та двісті доларів, а також сто шістдесят чотири банківські картки, ювелірні вироби, прилади для куріння, чорнові записи, оргтехніку, стартові пакети різних операторів, тридцять три мобільних телефони та документи.
одинадцяти фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України. Десятьох з них затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Ще одному наркоторговцеві повідомлено про підозру у вчиненні зазначеного правопорушення заочно у зв'язку з перебуванням останнього за межами території України. А наразі тривають слідчі дії.